Ну що ж, по оперативці Івано-Франківщина, кажуть, вибухи, у Львівській області працює ППО. Не викладаємо, як працює ППО, просто констатуємо факт. ППО працює. Котики знають свою справу, котики її прекрасно роблять. У Київській області також, кажуть, чути вибухи. Знову ж таки.
Дивіться, ті вибухи, які ми чуємо, чітко усвідомлюємо, це працює протиповітряна наша оборона. На тепер, з того, що ми маємо, більше години вже триває повітряна тривога, оголошена в Київській області і в Києві. До прикладу, на Івано-Франківщині тривога триває 45 хвилин, але ми бачимо, що відбулося. Ну, тобто, можемо такі зробити попередні висновки, що все-таки росіяни на тепер атакували Західну Україну. Чому так? Тому що ті ракети в якийсь момент скоригували свій курс і повернули саме в бік туди західної нашої України. Дорогою наша протиповітряна оборона намагалася їх збити, саме тому дорогою туди на Західну Україну і лунали ті от вибухи. На Одещині, на Вінниччині, у Львівській області і так далі, тому подібне. Ну, тобто ми розуміємо, чим довше тій ракеті летіти на територію України, тим більше шансів, що її буде збито. Так працює наша оборона.
Ну і що цікаво, що сили ППО, дивізіон ППО розгорнули навіть в Москві. Кажуть, поставили там тепер С-400, ну, принаймні, фотографії в російських ЗМІ там викладали. Певно, хтось, я так розумію, побачив анонс від пана Притули і того, що чекайте на помсту на відстані 30, 200 і 800 кілометрів, тому на всяк випадок вирішили особливо цінні місця свої приховати.
Ну, вони поміряли. Вони поміряли відстань від Енгельса до України, там 700 кілометрів приблизно, і 750 кілометрів від Києва до Москви. Відповідно, з розумінням того, що й до Москви може щось прилетіти, росіяни на тепер і стали розгортати свої комплекси протиповітряної оборони там. Але це добре. Це добре, що вони на тепер те все там в себе розгортають в тій такій Москві. Чому так? Ну, тому що чим більше вони розгорнуть десь там далеко від лінії фронту, тим, значить, менше на лінії фронту буде їх засобів протиповітряної оборони. А значить, легше буде нашим хлопцям-авіаторам, а значить, легше буде нам завдавати справжніх ударів своїми тими ракетами по тих росіян, які на тепер перебувають на території України, включно з тим таки Кримом.